Вітаю! Це новини лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні ми спілкуємося про підсумки Рамштайну, ситуацію в Молдові обговоримо, а також де найскладніша точка на фронті України. На ці всі теми та питання нам відповість Сергій Кузан, військовий експерт, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, Олена.
Дякую, що ви долучилися. Давайте почнемо саме з підсумків Рамштайну-9. Як ми зрозуміли, літаки нам поки що не надали. Поясніть, якщо ви розумієте причину чому та що потрібно зробити для того, щоб їх надали.
Ну, якщо говорити про літаки, то нам їх не надали поки що. Але, знову ж таки, ми пригадуємо, що одразу після попереднього Рамштайну наша делегація на чолі з міністром оборони, вона публічно оголосила, що наступний Рамштайн буде авіаційний. І це дійсно так, і українська сторона піднімала питання літаків, тут немає жодного секрету, і нам, безперечно, нададуть і літаки, і інші види озброєння, але, звичайно, що є певна послідовність в діях, і не можна про все оголошувати одразу. Ну і, до речі, я пригадаю виступ секретаря оборони Ллойда Остіна, який, ну, власне кажучи, перечисляв всю ту допомогу, яку вже обговорено і яку якраз хочуть союзники, ну, якби надавати, рухатись в цьому напрямку. І, зокрема, він там спочатку зазначив літаків, а потім сказав, що я не буду зараз анонсувати, не буду зараз це оголошувати. Тому найголовніше, що українська делегація, українське представництво поставило це питання. Це питання літаків, це дійсно на порядку денному усіх учасників формату «Рамштайн». Знають наші союзники. По цим темам іде робота, і я впевнений, що ми, можливо, почуємо якісь більш цікаві деталі. Наприклад, ну, не сьогодні, але в наступні дні буде засідання в форматі Мюнхенської безпекової конференції, там, де знову ж таки стоятиме саме це питання, і буде обговорюватись питання літаків. Ми почуємо також і про засідання Великої Сімки, і пізніше, вже в 20-х числах лютого, я думаю, що президент США Байден в Польщі разом спільно з президентом Дудою, я думаю, вони оголосять якраз якесь таке заключне комюніке ось цих всіх тривалих нарад, перемовин, робочих нарад, які от, власне, і продовжувалися протягом цих днів. І вже оголосять не лише позицію Сполучених Штатів і Польщі, але загалом і позицію усієї нашої союзницької коаліції. Ну, а це засідання, та, вірніше, та публічна його частина, вона була абсолютно робоча. Я думаю, що Це є абсолютно позитивні результати, є розуміння, що нам критично потрібно тут і зараз. І найголовніше, ну от особисто для мене було, це сформована та танкова коаліція, коли та справді вже бачимо два десятки країн, хтось надає, ну, верніше, там 11 країн, якщо брати точніше, хтось надає танки, вже було розподілено почерговість, хто в якій кількості, протягом яких строків буде надавати які саме танки, і хто буде ремонтувати, хто буде постачати запасні частини. Це дуже важливо. Ми розуміємо, що це вже не просто заяви, декларації, і десь ми будемо гадати, коли ж до нас приїде західна зброя, ті західні танки. Ми розуміємо, що це вже є система, і вся наша західна коаліція вже працює на виконання домовленостей, прийнятих в тому числі тут. Ми бачимо також, що є розуміння по постачанню саме боєприпасів. Бачимо, що так, що висока інтенсивність війни, вона потребує значної кількості набоїв до всіх видів, в першу чергу, артилерії. І це розуміння є, і отже, ми невдовзі отримаємо, і фронт отримає невдовзі вже достатню кількість артилерії так, щоб можна було належним чином відповідати росіянам. Тому що не секрет, в них є досі перевага і в кількості зброї, і в кількості набоїв до неї. Ну і, звичайно ж, закрите небо. Тобто ми не можемо отримати літаки до того часу, поки ми не надійно не захистимо летовища, тобто місця базування цих літаків. От коли ми отримаємо якраз західні системи навіть протиракетної оборони і, власне кажучи, закриємо принаймні, як мінімум, небо над цими летовищами, тоді можна буде туди вже власне готувати інфраструктуру під майбутні літаки. Тому все здійснюється поступово, поетапно, абсолютно без зайвого поспіху, шуму, але найголовніше, що немає сумнівів, ми дійсно отримаємо всю зброю, яка нам необхідна. Але, звісно ж, нам би хотілося, щоб цей процес був прискореним, і тут є важливе розуміння саме темпів постачання. От якраз генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, якраз він означив, що так, що від цих темпів постачання західної допомоги залежить, ну, власне, перемога у війні і залежить людське життя. Тому розуміння таке в західних союзників є. Тепер лише питання в тому, наскільки буде здатна перелаштуватися західна, ну, власне, бюрократія на те, щоб пришвидшитися і надати нам все необхідне в найкоротший строк.
От того й ми найбільше і переживаємо, так, щоб вони пришвидшились. Ми вже як рік у війні, так, а в Європі і там в Америці обговорюють темпи і швидкість. Як ви ставитеся до тих фотографій, які з'явилися в мережі, коли ми побачили велику кількість техніки, яка була передана Сполученими Штатами? Нині зараз ця техніка перебуває на в певних місцях у Німеччині, так? Чи, як ви вважаєте, чи потрібно такі фотографії викладати в ЗМІ, в першу чергу міжнародним ЗМІ, тому що вони вже перейшли і до нас паралельно, оскільки я знаю закон журналістики, що якщо воно з'явилося в світі, ми вже не можемо оце не і в нас не написати. Але ж навіщо вони це роблять? Вже зрозуміло, що ми показуємо певну кількість того, що до нас прийде найближчим часом, і цією інформацією може скористатися ворог.
Ну так, безперечно, і тому тут треба дуже дивитися на того, хто саме викладає такі фото. Тобто, якщо ЗМІ заради хайпу ну, власне, зняли військові об'єкти, то, ну, безперечно, це є неприпустимим. Ми в Україні знаємо, що навіть вулиці знімати, навіть якийсь блокпост, який не представляє собою, ну, ніякої особливо там військової цінності, і то ми ховаємо.
Ну, це у нас, а у них війна не йде, і виходить, у них немає таких законів.
Абсолютно. Абсолютно, але тут може бути і інша річ, коли військові або ж уряди навмисно викладають такі фото, і це як демонстрація для того, щоб провести, ну, свою кампанію інформаційного супроводу якоїсь операції і таким чином вплинути на ворога. Тобто такі речі, вони, звичайно, що деморалізують або спонукають до якихось необдуманих дій. Тобто такі речі можуть абсолютно бути. І тут ну, нам доводиться мати справу вже з реальністю. Тобто ці фото вже попали в ЗМІ, і там немає нічого того, що ми не знали. Ми розуміємо, які партнери, яку нам зброю надають. Ми це вже обговорили давно, тому для нас немає тут секрету, і для ворога насправді тут немає також особливо ніякого секрету. Але найголовніше, що ми отримали також для себе підтвердження, що так, що західна допомога, вона вже тут, на континенті, що вона прямує і невдовзі опиниться в нас в Україні.
Нещодавно стало відомо, що Росія, країна-ворог, накопичує авіацію на кордоні з Україною для, як ми розуміємо, наземного наступу, але тим самим у нас поки що літаків немає і навіть немає розуміння, коли вони будуть, коли буде хоч якесь рішення. А чи зможемо ми, оскільки планувався контрнаступ український навесні, там влітку, забезпечити його певну якість, якщо у нас немає літаків, натомість ми бачимо, що ворог, можливо, спеціально демонструє так ці літаки і накопичення, але все ж таки він їх має.
Так, безперечно, і за даними, знову ж таки, офіційних цих заяв, які пролунали цими днями, близько 80% їхнього льотного парку вони зберегли. Це є літаки, це є гелікоптери в місцях базування, ну, зокрема, от ті гелікоптери, які базуються в Маріуполі на летовищі, це ж вони атакували і здійснювали прикриття з повітря атакуючих сил противника під Вугледаром. І 72-га, до речі, бригада успішно знищила їхній флагман, тобто це є кілька гелікоптерів Ка-52 «Алігатор». І так, справді, такого добра в них дійсно багато, але все ж таки станом на зараз от ми перебуваємо в обороні. І наш фронт, лінія фронту, вона є досить стабільна, якщо говорити про, ну, загалом, не про просування на кілька кілометрів. І отже, росіяни бояться насправді залітати в наш повітряний простір, тому що в нас відлагоджена, в тому числі і фронтова система протиповітряної оборони. Тобто ми ефективно збиваємо їхні літаки, збиваємо гелікоптери, бачимо по статистиці втрат, що так, що ми збиваємо їхню штурмову авіацію. В зведеннях Генштабу там і протягом цього тижня також були втрати ворога. Отже, наше небо захищене. Тут питання тільки в тому, щоб отримати більше комплексів саме протиповітряної оборони. Це найефективніша річ, яка буде боротися, власне кажучи, з ворожою авіацією під час в обороні і під час їхніх наступальних дій. Тому це не критично, що за таких умов ми не отримуємо літаки. Звісно, краще, щоб отримали тут і зараз, але в першу чергу нам потрібно отримати ті ж такі гепарди, нам треба отримати ті ж такі пускові установки, ті ж СМТ, чи Петріоти, чи Айріси від Німеччини, для того, щоб захистити наше небо. І от в цьому і полягає саме логіка засідань Рамштайну. Тобто, в першу чергу, нам треба в обороні закрити наше небо, і тоді ворожа авіація не зможе ефективно, ну, власне кажучи, атакувати наші передові позиції чи іншу українську територію. І для цього і спрямована, ну, власне, і була спрямовані ці засідання, і тому рішення по передачі нам про систем ППО є одним із пріоритетів. Ну, а по снарядах, то бачимо, що заяви німецького міністра оборони Пісторіуса, ну, що якщо Швейцарія не хоче передавати снаряди до гепардів німецьких, тобто, а це саме є та зенітна установка, яка ефективно бореться із дронами, із крилатими ракетами, та й з авіацією вона буде чудово боротися, то це означає, що Німеччина буде сама виробляти такі снаряди. Тобто розуміння західних партнерів є, і на цьому етапі війни, поки ми ведемо якраз оборонну війну, нам дійсно в першу чергу потрібні системи ППО і набої до них.
Угу. Зрозуміло. Щодо контрнаступу, ще прокоментуйте, чи справді от він відбудеться найближчим часом, і чи є надія, що ми деокупуємо якусь частину земель найближчим часом?
Ну, тут про час я б не говорив, тому що ці розрахунки має лише наше командування. Ну, а ми маємо найкраще командування, я думаю, в світі, якому повністю довіряємо. І саме наш контрнаступ відбудеться точно тоді, коли його не очікуватиме ворог, по-перше, а по-друге, тоді, коли ми матимемо для цього ресурси. Тобто, звичайно, що ми повинні мати засоби, повинні мати зброю, наступальна зброя повинна бути тут, на передовій, і свіжі резерви, повністю укомплектовані, повинні бути вже готові і ближче до передової. От тоді можна буде серйозно говорити про деокупацію наших земель і про якісь контрнаступальні дії. Ну, а звичайно, що до того часу ми не можемо дозволити собі воювати як росіяни і кидати, власне, наші резерви хвиля за хвилею на якісь їхні укріплені позиції. Тобто ми ж так не воюємо. Цінність наших бійців – це є найвища цінність для нашого командування.
А щодо ситуації на фронті, опишіть, яка вона зараз, де найскладніша точка на фронті і що відбувається, от, зокрема, в Бахмуті.
Так, безперечно, в Бахмуті сьогодні найскладніше, вірніше, в околицях з півночі, з півдня. Тобто ворог продовжує тиснути і пробує обійти саме Бахмут, відрізати наші шляхи забезпечення, ну, взяти його в оточення. Тобто Бахмут став вже таким принциповим містом, яке місцем бою, за яке от бореться сьогодні весь Генштаб. Тобто це його як, ну, Бахмут не має якогось стратегічного значення. Тобто, звичайно, що це не Київ, це не Харків, не Одеса, але для ворога це дуже принципово. І саме це місто, очевидно, хоче продати Путін як свою заслугу, як свою перемогу під час свого щорічного звернення до парламенту в 20-х числах лютого. Отже, і далі тиск на Бахмут буде посилюватися, але наші захисники, загалом фортеці Бахмут, виконує своє основне призначення. Це в обороні максимально послаблювати ворога, тобто збивати його на наступальний потенціал і завдавати йому максимальних втрат. Оце є дуже проста відповідь, чому ми тримаємо Бахмут. Ну а росіяни, звичайно ж, пробують, і вони пробували раніше і будуть пробувати іще вийти в тил нашим нашому Донецькому.
Ось якраз про це хочу говорити, чи не наважаться вони на другий прорив в районі Вугледару, чи їх вже перший так навчив, що вони туди не захочуть суватись більше?
Я не думаю, що їх щось навчило. Тобто, якщо є політичне рішення, то військові його будуть просто-напросто виконувати тими силами, засобами, які є в них наявні. І тому так, справді, на півдні це є Вугледар, тому я думаю, що там будуть іще штурми, будуть іще атаки, тобто росіяни все ж таки будуть туди лізти тільки для того, щоб виконати путінську якусь забаганку. Ну а на півночі це є Лиман, Лиманський напрямок, і там також ворог тисне. Дійсно, було неуспішно, там ворогу завдано значних уражень нашими силами. Ну, але я впевнений, що не відмовиться все ж таки окупант від своїх планів оце з півдня і з півночі охопити наше донецьке угрупування, ну і завдати нам якоїсь шкоди. Наразі ж всі ці плани ворога, вони відомі абсолютно. Наше командування знає, і кожен такий задум перетворюється в них от як на Вугледар, коли знищено десятки техніки, вже фактично знищена їхня елітна 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту. Отже, це показує тільки ставлення росіян до своїх бойових підрозділів. Вони готові їх відправляти на убій тільки для того, щоб виконати чиїсь забаганки.
Як будуть події розвиватися на фронті найближчі місяць-два, можливо, навіть три, якщо у вас є бачення цього процесу?
Я думаю, що нам варто говорити про найближчі тижні поки що, тому що, ну, власне, росіяни будуть тиснути, тобто вони вводять додаткові резерви, вони нарощують свій тиск по всій протяжності Донецького фронту, Луганського фронту, тобто вони будуть пробувати тиснути, звісно ж, їм треба вийти, захопити Бахмут, вони хочуть вийти, вирівнятися по річці Оскіл Харківської області, ну і таким чином будуть далі пробувати тиснути, тому що завдання в них дуже просте – вийти на адміністративні межі Донецької та Луганської області. Вже зрозуміло, що ці плани їм не вдасться реалізувати, але на майбутні дні вони будуть, вони ознаменуються тяжкими і кровопролитними боями. Тому тут, звісно ж, потрібна максимальна підтримка нашим силам оборони, Треба приготуватися, що на фронті буде тяжка ситуація, але в будь-якому разі ми, звичайно ж, вистоїмо. І от щойно ми зіб'ємо їхній ось цей наступальний потенціал, щойно кілька їхніх наступів вони захлинуться, і ми отримаємо необхідну кількість зброї, у нас будуть свіжі резерви, от тоді вже можна буде переходити до нашого контрнаступу і розпочинати звільнення наших територій.
Ми ще обіцяли нашим глядачам обговорити ситуацію в Молдові. От на вашу думку, що найближчим часом там буде відбуватися, оскільки була інформація, що нібито через Туреччину в Придністров'я їдуть кадирівці, інші там вагнерівці, аби дестабілізувати ситуацію там, відкрити другий фронт, так, розхитати владу, і тим самим все це робиться для того, щоб знову зашкодити Україні, нашкодити. Тут хочеться почути от вашу думку, як Україна має діяти в цій ситуації.
Дивіться, для Молдови росіяни приготували сценарій тієї ж таки аналогу «Руської весни», яку ми всі бачили в 2014 році в наших східних і південних регіонах. Тобто там є велика частина проросійського населення, які насправді вони не можуть завдати, створити загрозу діючому уряду. Але так само, як в нас, так само і в Молдову росіяни будуть пробувати перекинути бойовиків, диверсантів, які, власне кажучи, під виглядом цивільних осіб, там молдаван, от точно так само, як всі ці мотороли, там Гіві, от, які приїжджали до нас сюди в 2014 році, як нібито мирні протестувальники, от вони і створили, вони були цим силовим блоком, ядром, який, власне кажучи, захоплювали адміністративні будівлі, вчиняли насильство, ну і фактично от вони і були уособленням тієї руської весни. От ту саму історію хочуть росіяни повторити з Молдовою. Про це відомо якраз нашим спецслужбам. Взаємодія із румунськими, з молдовськими колегами вона є. Розуміння загроз воно також є. До речі, в Молдові змінений очільник уряду, тобто досить непогана жінка, економістка. Тепер замість неї прийшов чоловік, який якраз із сектору національної безпеки. Тобто, очевидно, що Молдова якраз розуміє всю серйозність ситуації, в яку намагається її поставити російська агресія. Ну і це ж ті самі провокації в повітряному просторі Молдові, коли залітали Знову ж таки, оці російські аеростати з кутовими відбивачами. Це все робиться для того, щоб розхитати, дестабілізувати ситуацію в Молдові. І от ми бачили, до речі, чули заяви нашого секретаря РНБО Данілова, який дуже чітко сказав, що так, сьогодні в Туреччині під виглядом рятувальників росіяни відправили бойовиків, це фактично терористів чеченських, і тепер їхній намір потрапити, очевидно ж, нелегально до Молдови і там вчиняти оці всі провокації. Тепер завдання усіх наших країн, України, Румунії, Молдови, не допустити цього сценарію. Тобто вже ніде в світі не повинна повторитися оця російська технологія руської весни.
А щодо 24 лютого, чого очікувати українцям?
Я думаю, ми всі очікування ми побачимо ще до 24 лютого, тобто вже самого, можливо, це буде якийсь черговий ракетний удар, але тут справа буде зовсім не в цій даті. Росіяни будуть бити по нас ракетами, щойно вони накопичуються, одразу ми бачимо, там протягом десь 10 днів в середньому вони завдають нам масованого ракетного удару і застосовують, до речі, також і ці ж таки перероблені ракети С-300, тобто це потужна і зовсім не точна зброя, тобто це є абсолютно зброя терору. Ну а всі основні події відбудуться іще десь до 22 числа, до того, тому що Путін захоче вийти на своє звернення до федеральних зборів, він захоче вийти вже з якимись перемогами, йому треба щось показати. І от саме тому до цього часу, бачите, часу вже залишилось фактично небагато, один тиждень лишився. І от протягом цього часу росіяни будуть тиснути і, не шкодуючи сил, будуть кидати все нові й нові резерви, щоб досягнути хоч якихось успіхів на фронті. Ну а наше командування це все знає, чудово розуміє і готове до будь-яких сценаріїв розвитку подій.
Чи можливо, от ви двічі наголосили на те, що Путін хоче показати якісь певні там перемоги свої, ось ніби так перемоги. А чи може бути такий варіант, що він оголосить зупинення, ну, по їхньому спецоперації, так, війни кровавої, аби ну, перебазуватися, тому що всі міжнародні аналітики, експерти пишуть про те, що в них немає вже настільки сил воювати, і їм потрібна передишка. І, до речі, вони таке робили у чеченській війні. Перша частина війни вони програли, вони пішли з Чечні, так, перебазувалися, перегрупувалися, закріпилися якимось певним чином. І друга хвиля вже була, друга частина війни була дуже страшна, так, тому що вони ось цими ракетами там поклали, якщо пам'ятаєте, близько 100 тисяч мирних жителів просто загинули під бомбами.
Так,
Чи можливо які... Так, просто скидаючи ось авіабомби, інші бомби. Як ви вважаєте, можливо, і тут буде якийсь кардинальний поворот в історії, от щось він таке придумає, знов підле?
дивіться, в Путіна немає ніяких ходів, які би не були прораховані і які би для нас не були зрозумілі. Тобто все, що можна було застосувати, він вже застосував. Немає жодних там бомб, авіабомб чи ще чогось, чим би він міг погрожувати і до чого ми були б не готові. Ну так, ми вже побачили весь арсенал Путіна, ми вже його, власне, побачили. І нам треба собі зрозуміти, що росіяни, якщо би вони мали хоч якусь зброю, яку би вони б могли застосувати і завдати нам якомога більшої шкоди, ну, то вони її обов'язково.
Окрім ядерної, я правильно вас розумію?
Абсолютно, окрім ядерної, тому що застосування ядерної зброї – це вже справа не України і Росії, а це справа вже Росії і всього світу. Тобто, тому ядерною зброєю вони погрожують, вони звикли, що весь світ боїться їхніх погроз, ну але цього разу вони, бачите, вони зламали зуби об Україну. Ми не боїмося.
Дякую вам. Сергій Кузан, військовий експерт, голова Українського центру безпеки та співпраці, був разом із нами. Сергію, ще раз вам дякую за розлогі коментарі та пояснення.
Дякую, Олена.
Слава Україні! Я хочу також подякувати нашим глядачам, закликати їх активніше підписуватися на наш YouTube канал, писати коментарі та питання. При можливості ми також нашим експертам будемо їх озвучувати. Дякую глядачам, дякую Сергію вам ще раз і до зустрічі. Це були новини Live. Я, Олена Халілова, прощаюся з вами. До зустрічі.